За 5 місяців на передовій посвист куль перетворився на звичний робочий шум, принаймні для бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади Романа Гошія. Минулого місяця він разом з побратимами повернувся із зони бойових дій. Туди у серпні минулого року його покликала повістка. Бойове злагодження Роман проходив в Ужгороді на тамтешньому полігоні. Саме там вперше взяв до рук автомат.
Досить непогані результати стрільби показав. Перші 10 патронів, всі 10 в мішень. Ну, таке, напевно, бандерівська кров зіграла.
Незабаром 128-ма бригада прибула на позиції в Дебальцево. У складі протитанкової батареї Роман Гошій тримав оборони на околицях міста.
Звук міни, яка летить, град, який лягає. Ну, в принципі, було чути просто вже по звуках, ми навчилися розрізняти, наприклад, звідки летить приблизно, чи це наші стріляють, чи не наші, що це саме летить. Міна, наприклад, дуже багато часу дає, щоб заховатися, бо чути цей характерний свист, він довший час іде, міна йде по навісній траєкторії, можна ще там перекурити, залізти собі в бліндаж. Коли стріляє артилерія або танк, ну, там уже часу менше.
Найскладніше, розповідає боєць, було напередодні підписання других мінських домовленостей про перемир'я.
Якщо, наприклад, там на 6 грудня, на День української армії, нас привітали сепари там таким невеличким обстрілом, але, по крайній мірі, це вже був прицільний по нашому табору, то от якраз у ці дні то стріляли зі всіх сторін, зі всієї види артилерії. Тоді було трошки важкувато.
Покидали Дебальцево українські силовики бойовими порядками. Військове командування, каже Роман, заздалегідь подбало про бойове супроводження спецназом відступаючої колони бронетехніки і піхоти. Жодної інформації про те, що будуть виходити і коли саме, не було. Лише за кілька годин до цього оголосили про загальний відхід.
Перед тим була операція, як імітація наступу, відтіснили трошки сепарів. Я думаю, що до того часу, коли ми вже почали виїжджати, ще якийсь певний період, можливо, там кілька годин сепаратисти навіть не знали, що ми звідти виїхали. Тобто це було зроблено грамотно. Виїжджали вночі, колона, виключене світло, полями, лісами, якимись там городами, <laughs> через сепарську територію, розвідка прикривала.
Після побаченого пекла війни чоловік не береться прогнозувати розвиток подій в державі. Наразі сповна використовує відпустку у родинному колі. А вже наступного тижня Роман Гошій разом з побратимами вирушать на базу дислокації 128-ї бригади. Що буде далі, невідомо. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.